Завантажую наше резюме і попрошу Claude: оціни моє резюме з позиції роботодавця та допоможи скоригувати його відповідно до пошуку, наприклад, нової посади CEO. Так, давай подивимось. Ось я даю задачу Claude і те саме зараз попрошу сформувати ChatGPT. Вони у мене платні, тому у нас можуть бути кращі результати. Що ж, чекаємо, зараз бачимо, ChatGPT дивиться резюме і формує його поки що на англійській мові. Зараз ми його попросимо перекласти на українську мову дану інформацію. Так, ChatGPT поки що на англійській вирішив. І давай подивимось, що нам радить Claude у загальній інформації. Що ж, він нам каже, що опишіть конкретні досягнення на попередніх посадах з точки зору бізнес-результатів, збільшення прибутку, частки ринку. Що ж, непогано, досить гарна порада. Виділіть лідерські якості та навички управління командами. Що також критично важливо, додайте розділ про стратегічне бачення та планування, зосередившись на найбільш відповідному для CEO досвіді. Стисло згадати інші ролі, які в мене описані дуже короткостроково. Що ж нам скаже ChatGPT після того, як ми його перекладемо на українську мову? Зараз побачимо. Стислість. Просить зробити більш лаконічним, згоден, бажано одна-дві сторінки. Просить додати досягнення саме в кількісні і інші аспекти. Що ж, не так деталізовано, як би ми хотіли, але загалом може виділити помилки, у когось може виділити прям дуже сильну невідповідність, в залежності від того, які до цього було сформоване резюме. Ми також розбирали резюме в прямому ефірі, і Claude та GPT разом знаходили і помилки, і давали непогані рекомендації, проте разом зі мною. Звичайно, спеціалістам це буде краще, але вже непогано. І також можна поекспериментувати і спробувати, які взагалі найкращі ролі імпонують для конкретного мого досвіду, а у спеціалістів, знайомих можна запитати, що більш трендово на ринку. Що скажеш? Спробуй, якщо ти ще не користувався, да, розібрати своє резюме, отримати плюси-мінуси, скоригувати їх, якщо є можливість, і напиши свої інсайти під відео.